Доброго всім часу. Вінницька область, на календарі сімнадцяте серпня. Так, коротенько, як зараз підсилити слабака? Наприклад, кінець сезону, кінець літа чи початок вересня. Невелика сила сім'ї, наприклад, тут бігає матка, одну-дві рамки покриває бджола. Ну, ви не хочете її об'єднувати, хочете зберегти як мінімум запасну матку в зиму. Як в кінці сезону їх правильно підсилити? Дивіться, розплодом, навіть на виході це вже не варіант. Зараз на рамці невелика кількість розплоду. Наприклад, треба потрібно ставити декілька рамок з розплодом. Я вже сказав, тут невелика кількість бджоли. Ночі вже, наприклад, вже вересень, кінець літа, ночі пішли холодні, вони можуть його не обігріти. Вихід тільки підсилювати бджолою. Як це правильно зробити? Наприклад, на пасіці в мене завжди така незамінна річ, як, як газета. Зверху газети. Я беру ось такий цвях, ви можете його просто замінити, і між рамками робимо два-три прокола. Далі зверху ставимо корпус, рамку з незапечатаним медом. Якщо немає якоїсь малометки, беремо просто сюди невелику кількість цукрового сиропу, ставимо в наш корпус. В корпусі льотка не повинно бути. Тобто, якщо є льоток, його закриваємо. Бджола з верхнього корпусу не повинна вилітати. Далі знаходимо нормальну сім'ю, одну, дві, три. Це в залежності, яка кількість у вас цих нормальних бджолородин, потужних, ну, я маю на увазі сильних, по силі. Скільки вам потрібно сюди струсити бджоли. Наприклад, беремо три-чотири рамки, можна з однієї, можна з іншої, з різних родин, з відкритим розплодом. На відкритому розплоді, на рамках з відкритим розплодом переважна більшість це саме молодої бджоли. І струшуємо сюди. Через, бджола, де ми зробили проколи, вона почне газету прогризати, через, ну, вони об'єднаються самі. Через три дні ми просто підходимо, забираємо газету, забираємо все лишнє, тобто верхній корпус, рамку, все, в нас підсилена сім'я. Так, ну і ще один варіант, це коли у вас під рукою просто немає газети. Немає газети, а ви не хочете, ну, підсилення відкладати на інші, на інші дні, просто вам потрібно зробити це сьогодні. Що ми робимо? Беремо дно, беремо корпус з нормальної сім'ї, беремо рамку з закритим розплодом і з бджолою. Ставимо у наш корпус, ну, такий собі робимо щось схоже на відводок. Льоток у нас вже відкритий. З льотка повинна вилітати стара льотна бджола. Взяли сюди так само з інших сімей, беремо, наприклад, там скільки потрібно на рам, рамки з відкритим розплодом. Я вже сказав, на неї, на них переважно молода бджола. І струшуємо у наш корпус. Струсили скільки потрібно, накрили.
Наприклад, ми зробили це зранку, так? Ми зробили це зранку, у нас льоток відкритий, до вечора, до вечора їм даємо час, щоб просто злетіла стара льотна бджола. До вечора вона злітає, вечором просто це беремо і в нашу рамку з розплодом, ну, переважно бджола буде на рамці з розплодом, яка залишиться. Кладемо її в наш, в наш слабак, який потрібно підсилити, теж з корпуса. Ну, просто вимітаємо, струшуємо всю бджолу у наш слабак. Не потрібно ніяких клітинок. Для перестраховки можете, я ніколи цього не робив, але ви, якщо боїтеся, для перестраховки можете матку слабаку взяти в кліт, підсадити під кліточку там, на день, на, на два, там, через два дні випустити. Скільки я так робив, у мене, наприклад, зранку зробив, до вечора вони постояли, стара злетіла, льотна бджола, не матку, ніколи ніякої драки не було, ніколи вони не вбивали матку. Все, ось такий варіант, все дуже швидко, все просто, з газетою це взагалі, це взагалі все набагато простіше. Тут просто даємо час, звичайно, робимо це, коли в нас нормальна льотна погода. У нас стара льотна бджола повинна злетіти, тут повинна залишитися тільки молода бджола. І вечором її під'єднуємо до нашого слабака. На цьому все. Всім пока і до зустрічі.